Шановні глядачі, вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні буду з вами ділитись дуже смачним ароматним супчиком з фрикадельками, з вершками і плавленими сирками. Якщо ви не поєднували сирки з вершками до супчиків з фрикадельками, то дуже рекомендую також спробувати таку ідею приготування. Впевнена, що вам такий вершковий, вершково-сирний супчик дуже сподобається. Отже, спочатку я розминаю фарш. До фаршу я додаю трішки хліба, тому що люблю, щоб самі фрикадельки були трішки м'якшими, ніж зі самого м'яса. Спочатку хліб замочувала в молоці, витискаю і додаю трішки його до фрикадельок. Далі роблю фрикадельки. Далі нарізаю картопельку і зазвичай нарізаю її кубиками. Морква у мене велика, тому розрізаю на половинку і нарізаю половинками. Якщо морква невеличка, то нарізаю звичайними кільцями. Далі додаю овочі до супчику. Викладаю фрикадельки, додаю приправи, лавровий листочок. У мене овочі з м'ясом готуються, далі нарізаю цибульку. Масло розтоплюю на сковорідці і викладаю обсмажуватись цибулю. Цибулька у мене обсмажилась до золотистого кольору, далі її перекладаю до каструльки. Плавлений сирочок нарізаю такими невеличкими частинками, далі розрізаю кубиками, також невеличкими, перекладаю до каструльки. Якщо боїтесь, що сир може не розплавитись, то рекомендую також заморозити і натерти на терці, щоб він був ще меншими частинками і зміг добре розтопитись. У мене сир хорошої якості, тому не потребував такого замороження. Перекладаю частинки до супу, ось він у мене вже тут розтопився, супчик вершковий такий. Далі доливаю вершки, вже до смаку собі. І ось такий смачний вершковий супчик у нас виходить в кінцевому результаті. Шановні відвідувачі каналу, шановні гості, якщо ви завітали до мене вперше, завжди запрошую вас підписатись на канал, також ставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте мене, мій канал. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Також діліться в коментарях, чи готуєте ви такі супи або якісь подібні страви, буде мені цікаво почитати, також приготувати за вашими ідеями чи рецептами. Дякую всім за перегляд, ми з вами зустрінемось в наступних відео. Усім до зустрічі, па-па!